Lontano d'altra parte del mare, mio mar va a lasciare, ti vuoi lasciarmi? Ti aspetterò per il tuo ritorno, l'anno prossimo spero ti darò di nuovo. Lontano d'altra parte del mare, mio mar va a lasciare, ti vuoi lasciarmi? Ti aspetterò per il tuo ritorno, l'anno prossimo spero ti darò di nuovo.
Ми приїхали на Амалфі. Довгоочікувана подорож. Ну, ми проведемо тут пару днів, будемо їздити по узбережжю, дивитися на різні містечка і пляжі, їсти італійську кухню, пити лімончелло, їсти джелати з лимоном і купатися в морі.
І їсти італійську кухню.
Чао!
Який прикольний пілот.
Нарешті ми прилетіли в аеропорт в Римі. Зараз ми йдемо забирати нашу машину з прокату і будемо вирушати на Амальфійське узбережжя. Ми забрали ключі від нашої машини. Надіялися, звичайно, на Fiat 500, трошки більш автентично італійський, але отримали лянчу. Що є, то є. Поїхали.
Але перед тим, як продовжувати далі, ми маємо трошки закупитися в магазині. Як же ж в Італії не закупитися?
Вином, пивом,
Вино. Пиво! Пиво, ні, вино.
прошуто, грісіні,
Прошутто, горгонзола. Та так що пішли скуплятися.
This the mothership, nah, not that other shit. You can take a ride if you loving it. I know you missing it, that's why you digging it. I know you feel that. This is why the real back. This the mothership, not that other shit. You can take a ride if you loving it. I know you missing it, that's why you digging it. I know you missing it. Yeah, like it, love it, or leave it.
Так, ми вже скупилися. Що ми скупилися в магазині? Все необхідне. Вино червоне.
Чіно.
Чіно. Так. Горгонзола. Рекомендую, дуже-дуже класно.
Тут панчетта і прошуто котто.
Шуто кото. Маємо ще воду, взяли грісіні до горгонзоли, це must have.
Помідорчики, рукола і такі хлібчики.
Так що пакуємо все в багажник і їдемо далі. Ми дісталися до нашого Airbnb, і в нас тут прям дуже красивий вид. Але спочатку ми покажемо вам, як виглядає у нас тут все всередині. Я думаю, це прям дуже інстаграмно. А тепер подивіться, який тут вид з вікна. Це наш захід до наших апартаментів. А це тераса з цим прям ну дуже нереальним видом.
Зараз ми будемо розкладатися, трошки відпочинемо і будемо готуватися до завтрашнього дня. Завтра нас чекає набагато більше всякого цікавого. Добрий ранок. Наступний день починається трошечки з дощу, але нічого, він був тільки зранку. Так що цілий день має бути гарна погода. А зараз що? Зараз ми їдемо в Соренто на автобусі, щоб забрати одну річ, без якої, напевно, поїздка по цьому узбережжю була б не така цікава. А я вже прийшов до проката, щоб забрати скутер на цих 2 дня. Таке місце. Testa Rental. Вона мала найкращі відгуки на Google. Трошки дорожча оренда, але щоб без всякого стресу і пригод ми вирішили орендувати скутер тут. Так що зараз будемо підписувати контракт на прокат, брати скутер і вирушати далі. Будемо тепер 2 дня кататися на такому прикольному скутері. Коштує всього 60, ну, 65 євро, не дешево, але це має набагато спростити нам подорож і обминати ці затори і також парковки.
Вау! Прикол! Мені подобається. Ти теж будеш як італієць?
Приїхали до першої точки позітано.
Ми запаркували наш скутер на парковці в Позітано і зараз рухаємося в сторону пляжу. Ми тут каталися навкруги і замітили дуже цікаву скелю з таким відкриттям, з такою диркою. Так що, мені здається, це дуже хороше місце, щоб познімати на дроні. Так що полетіли. Запаркували наш мопед і зараз ми йдемо гуляти в Амалфі. Амалфі – це також і місто, назву якого носить і це узбережжя. І воно колись було столицею такої невеликого князівства. Ми зараз йдемо назад до дороги шукати магніт від мікрофона, бо тут ми згубили магніт від мікрофона, коли їхали в Амалфі. Треба його постаратися знайти. Які в нас враження від сьогоднішнього дня зараз?
Втомлені, але тут дуже красиво.
Дуже гарно, але да, людей зараз дуже багато, виснажує, але нічого. Зараз ми ще раз поїдемо трошки далі, вернемося до нашого R&B і тут будемо відпочивати. Зараз ми біля найпопулярнішого місця в Амалфі. Такий гарний собор, різнозебристий чи двокольоровий.
Добрий ранок. На вулиці 6 ранку. І я вирішив щось познімати на дроні зранку. Побачимо, чи буде схід сонця, наскільки буде гарно, але чому і ні.
Ciao, buongiorno.
Ciao, buongiorno. Ми збираємося зараз їхати далі на одну дуже цікаву бухту. Фьорде ді Фіорі. Щось таке. Да, сьогодні трошки зранку подощило, але нічого, зато не дуже жарко.
Запаркували скутер тут і будемо зараз йти до цієї бухти. Там деколи пригають люди в воду, але там доволі високо. І бували і нещасні випадки, але ну, хто хоче адреналіну, то його має. Там вже людей. Трошки треба перепочити від поїздок, і ми зараз спускаємося на пляж купатись. І тут просто неймовірна кількість різних лодок і яхт. Ми приїхали на нашому скутері зараз на одну з найвищих точок півострова Соренто. І ми піднімаємося зараз на гору Сан Човано, щось таке, перевіримо потім. І злетимо трошки на дроні, зробимо 360. А які види тут навкруги, можете зараз глянути. Але мусимо вертатися зараз в Соренто, тому що треба вернути наш скутер назад. А завтра будемо пливти до Капрі.
Сьогодні ми будемо міняти дорогу на море. Пливемо на Капрі. Забукали на Airbnb екскурсію на приватній лодці. 12 людей, але може бути менше. Да, має бути ексклюзивний досвід поїздки чи круїзу навколо Капрі. Залишили нашу лодку там і пливемо зараз на берег. Зараз їдемо на автобусі вверх на сади Аруззо. Має відкритися дуже гарний вид на острів і на цей пляж, і цю заплаву. 2,40, один білетик, і ми поїхали далі. Прийшли зараз в центр Капрі на оглядовий майданчик. Будемо далі пливсти до цих скель і, можливо, навіть туди дроном підлечу.
Let's go.
Yes, up there you can find business and
Все, пока. Сьогодні ми будемо підніматися на найвідоміше місце, напевно, в Неаполі. Це гора вулкан Везувій. І надіємося, що сьогодні не буде виверження. Запаркували машину трошки нижче вулкану. І зараз треба брати шаттл, щоб підніматися наверх. Можете взяти білети онлайн, ціна десь 7 євро, щоб бути впевненим, що буде місце. А так можна купити тут на місці, але тоді, можливо, не буде вільних місць, тому що тут обмежена кількість паркомісць. Так що да. А ми зараз йдемо на шаттл підніматися наверх. І краще купувати білет онлайн, тому що тут немає інтернету, а білети продаються тільки на вебсайті. Так що купіть наперед, щоб позбавитися від головного болю потім.
Приїхали в Неаполь. Йдемо зараз за справжньою неаполітанською піцею, але тримаємо всі речі при собі, тому що не хочеться залишитись без документів і техніки. Так, перші враження від їзди тут, ну, хаос. Просто цілковитий хаос. Побачимо, можливо, Неаполь зачарує своїм шармом або красою. Але наразі все дуже трошечки печально. Сіли поїсти зараз піцу. Надіємося, що буде смачно. Друзі, дякуємо, що додивилися відео до кінця. Амальфійське узбережжя дійсно варте кожного кілометра. Тут особливий вайб, це справжня Італія. Але це не про пляжі, це про краєвиди і красу. Якщо будете тут, обов'язково візьміть скутер, це просто must have. Єдиний мінус, що другий шолом не влазив в багажник і його треба було брати з собою. Але загалом ідеальний спосіб дослідити узбережжя. До речі, людей було не так і багато, як ми очікували, що зробило цю подорож ще більш атмосферною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до нових зустрічей!